Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся. Сьогодні у нас тема 10 парфумів квіткових на літо. Це парфуми, які якимсь чином освіжають або асоціюються з літнім відпочинком, або мають конкретно запах літніх квітів. І так, погнали. Перший аромат в мене вже в руках. Це аромат найстаріший, який є в моїй колекції. Це Parfum Workshop Tea Rose. Я його захотіла, коли подивилася минулого чи позаминулого року відео блогерів, які розказували, що достойний аромат на свої гроші, чудова троянда, теж відгуки на сайті, де я його купила. А ні, я його купила <laughs> на мейкапі, але на кремчику були відгуки на нього цікаві. Я вирішила спробувати, так як я тоді саме захоплювалась трояндою. Коли я отримала, я не могла повірити, що це 77-го року аромат, але видно, бачите, які тут розпилювач, що це все кришка тонка, звичайна. Так, говорить про його бюджетність, але сам аромат, він зовсім не ретро. Він освіжаючий, це як кущова троянда після дощу. Тобто на ранок після дощової ночі, коли ще злегка прохолода і оця роса, ця дощова вода на ній. Дуже освіжаючий аромат. Вдома, от зараз в тіні, добре. Звичайно, на спеку його, якщо носити прямо під палаюче сонце, він може трошки підіндолювати. Але якщо носити його, коли є вітерець, або в затінку десь, або коли хмарно, але жарко, то він дуже гарно освіжає. Це як прохолодний душ. Або можна сказати, що він продовжує відчуття прохолодності після душу. Після душу ним якраз класно облитися. Я все минуле літо вдома. Минуле літо, мені здається, було жаркіше, ніж це. Вдома всі вікна відкриті, у всій квартирі скрізь. І оцей сквознячок носив цей аромат навкруги мене. І це було нереально класно, дуже освіжаюче. Цього року я щось до нього ще не доходила, бо в мене є багато новинок від Леванти, хочеться все спробувати, але тим не менше. Продавати поки що я його не спішу, розпиваю. Ось таке. Наступний аромат. Так, склерозничок. Наступний аромат – це Armani Code Tourqouise. Цей аромат, якщо чесно, він мені занадто свіжий. Я не знаю, яка тут квітка, я читала піраміду, але я от не можу зрозуміти, чи то конвалія, чи що тут, апельсиновий цвіт, грушевий щербет, жасмин.
Основне. Щось мені тут з флакону, в принципі, класно. На моїй шкірі щось видає дуже різкувати. Але тим не менше, якщо теж на вулицю вийти в вітряну погоду, то він дуже освіжає і він нагадує якийсь відпочинок десь біля морька. Це такий тропічний аромат, хоч тут грушевий щербет, але все-таки це більш квітковий, освіжаючий аромат. Мені здається, я тут лотос відчуваю. Да, лотос мені може трошки підідолювати. Можливо, його нема в піраміді, але я його відчуваю. От лотос дає таку гостринку в квіткових ароматах. Але в цілому, так, мені пахне якимось відпочинком на морі. Коли лежиш на пляжі, і все чудово, життя прекрасне. Наступний аромат. Я вже хотіла його показати в новинках, але він квітковий. <laughs> Це новинка, яку я отримала буквально на днях. Це Hermes. Зараз Eau de Neroli Dore. Я вам скажу чесно, якщо його вдихнути з флакона або при першому розпиленні, він лякає. Він такий, я зараз навіть розпилю, освіжити. Він пахне помідорним бадиллям мені. Або навіть свіжим помідорним пюре. В піраміді такого немає. Що тут? Цитруси, неролі, шафран. Це, певно, шафран. Але от мені пахне помідорним пюре. Прям з листочками, ніби перемішане з гілочками, з листочками. Але далі, коли це триває буквально 5 хвилин. Але коли він всідається, це такі гарні квіти, це ніби ви біжите по полю дрібненьких квіточок, поля не засіяні, де просто дрібні квіти, оці літні польові. І отак воно пахне. Це пахне якимось дитинством, коли ви відвідували бабусю в селі, відпочинком, теплим сонячним днем і зігрітими сонцем квітами. Так, маленькими цими польовими квіточками, цим бур'янцем, але все вкупі воно дуже гарно пахне дитинством, літом. Ось це літо у флаконі. Треба тестити, але старту ви не бійтесь, дайте йому пару хвилин, якщо ви до нього доберетеся. Наступний аромат – це моя новинка, яку я купила ще в червні. Я не знаю, як я забула його вам показати. Дуже хороший аромат – це Obvious Une Fleur d`Oranger. Новий нішевий аромат, здається, створений цей бренд у 2020 році, якщо не плутаю, я вставлю десь.
Дуже класний аромат. Я ним вже щойно розпилювала. Це, знаєте, в тому направленні, що молекула плюс мандарин, тільки той більш солодкий і сочніший, а цей більш квітковий. Тут, ой, собі десь вниз попала. Тут квіти і в базі, і в старті, і в серці. Тут квіти, апельсиновий квіт. О. Що тут ще є? Цитруси, імбир, листя смородини, але все-таки тут відчуваються квіточки. Навіть коли отак нюхаєш з флакона, відчувається оця квітковість. Листочки, нектар квітів. Освіжаючий квітково-цитрусовий, не солодкий. Якщо йти, нанести його і вийти в спеку, то відчуття, ніби ви недавно вийшли з душу, і оця не прохолодність, а от відчуття свіжої чистої шкіри є. Класний аромат. Плюс в нього екоупаковка з переробленого паперу і кришка. Бачите, пробочна така. Класна, недорога ніша. Не знаю, це мій перший аромат, дуже сподобався, буду пробувати далі. Зверніть увагу. Далі. Знов дуже швидко. Що я так біжу? Аромат Diptyque Eau de Rose в парфумованій воді. Це мені Оля положила в сліпі за тести. Слухайте, ну дуже класний аромат. Зараз звідси я відчуваю якусь легку алкогольність винну. Зовсім легку. Листочки троянди і терпкість пелюсток. Легку терпкість пелюсток. На шкірі це освіжаючий такий трояндовий нетривіальний аромат, унісексовий, який підійде на щодень, не напрягає. Він не ядерний, як буває. Є парфумерна і туалетна вода, і парфумерна вода буває ядерна, а туалетна більш легше. Ні, цей чудовий, насичений, але дуже комфортний в носінні. Він, мені здається, буде доречним в будь-якій ситуації. Такий аромат універсал. На чоловіку я, на жаль, не тестувала, але мені здається, було б теж дуже класно. Тому що тут ці трояндові листочки чудово звучать. І мені здається, що на літо саме те. Тому що на весну, мені здається, буде прохолода трошки з'їдати, а от на літо саме те. Наступний аромат. Так, флакони, як ви замітили, вже закінчилися. У мене є фірмовий семпл. Це Miu Miu Le Bleu. Le Bleu. Так, вимова моя французька шикарна. В мене цей аромат був взимку. Теж Фірмовий семпл. Я його тоді носила, але мені здався мускус дуже скрипучий. А, це квітково-мускусний аромат, я не сказала. Тут троянда свіжа. Ні. Конвалія, білі квіти, мускус. Найбільше конвалію чисто окремо я не відчуваю, відчуваю білі квіти і мускус. Я мускус не дуже люблю, але тут він дуже гарно підкреслює білі квіти. Так от, взимку я його носила, він мені здався занадто індольний. Квіти ховалися, а от мускус дуже випирав і дуже прям в'їдався в ніс. А ось зараз, влітку, теж Альонка благодарна мені клала його в подарунок до сліпих затестів. Я думаю, ну ладно, спробую влітку. Хочеться щось незвичайного, що відрізняється від моєї колекції. У мене мускусних немає майже. Таких, щоб явно чути мускус. Я його нанесла, і він так гарно розкрився на шкірі. Цей мускус свіжий, так, він скрипучий, але він же тут не перебиває квіти, і все-таки квіти тут головні, а мускус їх гарно відтіняє, підкреслює, перебиває індольність жасмину. Тобто жасмин може індолити, якщо він солює, а тут ні. Тут мускус прибирає цю індольність і розкривається цей аромат дуже гарно. І він, до речі, я думала, що Miu Miu – це такий бренд, який тихий, тому що я тестила інші аромати. Вони мені здались похожими на Lanvin Roomir Rose. Декілька ароматів, щось в цьому направленні. А цей відрізняється і не скажу, що прям весь день стійкий, але відчутний. Відчутний і не напрягає. Я цей від Levant зношу аж бігом, фірмовий семпл. Я думаю, може б це собі флакончика десь купити. Ну, вже, можливо, на наступне літо, бо середина літа вже треба до осені готуватись. І буду ще пару ароматів, яких в мене нема, але я їх добре знаю. Моя любов перша з Шанелі – це Шанель Габріель. Це ніжні білі квіти в легкій-легкій пудрі. Дуже жіночний аромат, дуже елегантний, як на мене. На жаль, трошки недостатньо мені в ньому гучності, але тим не менше, коло себе його відчутно. При повороті, якомусь русі. Це інтимний аромат, але він настільки гарний, я не знаю, я, напевно, якщо доберуся до флакону, то я буду ним просто обливатися, щоб його чути добре. Але це із Шанелей, крім Тендер, оцей прям ніжна ніжність. Думаю, зараз під цей образ він би мені дуже підійшов. Я подумаю над тим, чи купляти зараз флакон, чи може ближче до осені. <laughs> Стільки варіантів, що не можу вибрати, але це однозначно достойний аромат на літо, тому що інші аромати загучні, в мене є Coco Noir, не можу все-таки. Ввечері нікуди не ходжу, а на день він доволі важкий. А Габріель, мені здається, теж в будь-який час він підійде. Дуже ніжний, дуже елегантний. Наступний аромат у мене тут записаний. Armand Basi In Red, бюджет. Це In Red в парфумованій воді. Це такий класний аромат, я не знаю, так, він вже старий, його всі знають, але в мене була мініатюрка на 7 мл фірмова. Класний аромат, свіжі квіти. Не те, що свіжі, вони освіжають з імбирем. І мені там теж запах газетки. Я вже казала в якихось відео, мені подобається в ароматах запах газетки. А квіти з запахом газетки дуже гарно. Нічого там, що там є? Там троянда, жасмин і конвалія. Але там нічого не випирає. Там настільки все рівномірно замішано і гармонійно. І воно видає такий чудовий свіжий аромат. Але ви, певно, вже всі знаєте цей аромат, бо це хіт. Я не розумію, чому туалетна вода більш популярна, бо скрізь про туалетну воду говорили. І на Ютубі, і в розпивах більше туалетна вода. Але мені, якщо чесно, більше парфумована подобається. Вона не душить, вона не буде нікому заважати. Але так. <laughs> Наступний аромат – це L'Artisan Parfumeur. Назву флакончик буде тут, тому що я її не можу правильно вимовити. Це аромат в мене був від Левандр. Це аромат, я думала, що на травень, але мені здається, що зараз він буде більш доречний. Це аромат нектару з плодових дерев, з квіток плодових дерев. Є ще інші аромати на цю тему, от вони більш травневі, а цей, мені здається, буде доречний саме зараз. Це літо таке не дуже спекотне, трошки вітряне, трошки десь прохолодне. І якраз на таке літо, навіть не на прохолодне, але 25+, і якщо вітерець, цей нектар буде дуже гарно звучати. Він гарно сідає. Якщо переборщити, він може трошки підіндолювати. Два пшика, і вам буде відчутно його. Правда, він, мені здається, не дуже стійкий. І це ще й, певно, знятість, але я бачила його в розпивах. Тому, якщо вам подобається така тематика, раджу спробувати хоча б для разнообразія.
Ставлю. Дуже достойний аромат 99-го року. І останній аромат теж хіт, хітовий, який всі знають. Я його носила раніше весною, але в мене залишилося від Леванті трошки, я надягла недавно, і це був клас. Весною на прист. Це Calvin Klein Ейфорія. Класична. <laughs> У мене була Ейфорія Blossom, здається, чи Blush. Він не стійкий, на жаль. Теж дуже гарний, більш свіжий, нестійкий. А от класична ейфорія з його гранатом, з його жасмином, це все-таки більш квітковий. Просто якщо є нота граната, для мене це нота фрукта якогось, то для мене це додає солодкості, і для мене це більш кращий носибельний квітковий аромат. Тут є в ньому лотос, чорна орхідея, чорна фіалка. Якщо чесно, мене зазвичай фіалка придушує, але тут ні. Тут взагалі не душний аромат, солодкий, солодко-свіжий, я б сказала, квітковий, з чудовим шлейфом, дуже стійкий на мені. Я його відчуваю довго, хоча в мене гаряча шкіра, але на собі я його відчуваю постійно. І теж від людей ловила шлейф. Одного разу я його з дівчинки навіть не впізнала. Йшла за нею і питаю, що це у вас так гарно? Таке знайоме, але я не можу вгадати. Вона каже, ейфорія. Боже, я ж здивувалася, він же в мене є. <laughs> Але бачите, який він по-різному розкривається і чудово звучить. Це, мені здається, парфум поза часом. Є в ньому якісь трошки ніби водні нотки, зовсім трошки. Відчувається, що це 2000-ні. Але, тим не менше, дуже достойний, достойний аромат. І не дивно, що він такий популярний і досі. І буде популярним, мені здається, ще надовго. Зимою восени не то. Весною я його носила, і влітку теж він чудовий. Тому рекомендую, якщо ви досі не знайомі. А я вам дякую за перегляд, дякую, що провели зі мною час. Підписуйтесь, будь ласка, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Мені завжди приємно з вами спілкуватись в коментарях. Я вам дякую за увагу і до наступного відео.